Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя завдяки трансформаціям. Зараз знижка сімдесят відсотків, є черга на амулети, але хто прийняв рішення, того вже нічим не зупинити. Думайте тільки про себе. Ви відкриваєте двері, а там, м, як мені цікаво, іноді треба три карти. Ви відкриваєте двері, феєчки, а там, уявіть, дьявол і аркан помірність разом. Вам буде якась людина щось пропонувати, дівчата, розказувати плани. І, ви знаєте, настільки це буде солодко слухати, і настільки це людина буде розказувати, що це на все життя і до кінця вашого життя. Тут дьявол виходить, тут якась спокуса, дівчата, причому така спокуса, яка з вами буде на все життя. А про що це вищі сили? Туз чаш. Туз чаш взагалі це кохання. Дівчата, до вас йде якийсь чоловік м-м, зі своїм коханням. А що це за чоловік? Ну, знов кажу, чоловік, який має на вас плани. Що це за чоловік? Чоловік, який хоче з вами далі продовжити йти разом по цьому життю. А чому дьявол вищі сили? Чому дьявол? Ну, дьявол, тому що настільки і солодке буде, солодка по-українськи, його пропозиція щодо саме подальшого існування вдвох. А що стоїть за цим дьяволом? Ні, стоїть двійка чаш, дівчата. Ви кохаєте його, він кохає вас. То дьявол підкорився цьому коханню? Ой! Знову двійка чаш. Так, кажуть, що тепер двійка переходить в трійку. Тепер будуть радість від цього кохання. Тобто буде таке тяжіння, дівчата, яке буде вас лякати.
Але, і вас буде тягнути до цієї людини, але тут дьявол переборений, бо аркан стоїть помірність. Помірність – це про те, що от коли стосунки... Дьявол – це класно, це ніколи не погано. Дьявол – це про те, що одежа – це дьявол, секс – це дьявол, але спокусою стає, коли ми вже на цьому зациклюємось. Розумієте? Коли у нас є тільки жага грошей, або тільки жага е, речей, або тільки жага є сексу. Тобто тільки в тому плані, що занадто ви від цього залежите. Тож тут дьявол буде переборений. Як би не тягнуло вас один до одного, кожен з вас, він в змозі це контролювати, розумієте? Якщо не зрозуміло, дівчата, то тоді це не для вас. Це для тих фейчик, які розуміють, про що я кажу, бо воно вас відгукнеться. Напишіть, чи відгукується це вас. Яка порада фейчкам? Колісниця. Кажуть, йди вперед, не бійся. Хто хотів переїзд, переїжджайте, бо це може бути пов'язано з переїздом. А головне, йдіть вперед за своїми цілями, нікого не чекайте по колісниці. Він сам вас знайде. Він, той, з ким буде взаємне кохання, і той, з ким буде дьявол, велике тяжіння, але такий дьявол, якого ви зможете присмирити і ви, і він. Дівчата, і щодо собачок, багато тема ця вийшла різних перепалок. Чому я тут кажу про сільських жителів, тільки, бо міські? Тому що жителі в місті хоча б стерилізують собачок. Я не бачила ще ні одного випадку, щоб якийсь місцевий житель виніс вісім собачок на вулицю. А сільські жителі не стерилізують. Ось в чому проблема. Одне діло врятувати одну собачку, яку місцевий житель може викинути. Так, є такі. І бумеранг у них такий. І отримують вони за це по повній програмі. Я зараз нікого не лякаю, але як ви до собачок, так до, до вас і вищі сили. А сільські жителі, вони не стерилізують тварин, бо їм грошей не вистачає начебто. Хоча вистачає грошей на те, щоб, вибачте, але мати сто кілограм. Вибачте, знов ще раз кажу, я не вірю в те, що ти не маєш гроші на те, щоб стерилізувати свою тваринку. Відкладай гроші по п'ятдесят гривень, по сто гривень, назбирай і стерилізуй. Тим паче зараз є волонтери в Україні, до яких ви звернетесь, так, там черга, але можна стерилізувати безкоштовно. Тому тут Ваше відношення до тварин. І кажу вам ще раз, як ви до тварин, так і вищі сили до вас. І потім не кажіть за що. Причому не обов'язково ви це на собі відчуєте. Але ваші покоління, мені їх жаль. Тому що, дівчата, в нашому всесвіті нічого не буває просто так. Все зараховується і все відраховується. Люблю вас, всім гарного і мирного дня.